Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба і Божої нам благодаті. Я була в мами в гостях і була в братика в гостях. І братик мені подарував ось такий подарунок. Як ви думаєте, що це таке? Я думаю, що ви здогадуєтесь. Друзі, дивіться, що мені братик подарував. Ну, братик не саменький, а своєю сім'єю. Так, зараз ми розкриємо. Так. Ось так. Я вже у мами дивилась. Дивіться, що в нас є. Що в нас є? Так. Зараз я порозкладаю, а тоді вам покажу. Друзі, ось я маю такого ліхтарика. І як павербанк дуже-дуже непоганий. Але наскільки його буде батарея довго триматись, я не знаю. Ну, сьогодні вечором я випробую. Так, в нас взаді можна під'єднати ось цих три лампочки. В лампочки доволі є шнур такий величенький. І коли під'єднуємо лампочку, тоді включаємо, і лампочка загоряється. Так, тоді можна ось так включати, далі ближче. Так, з цим ми розібрались. Ось це в нас сонячна батарея, щоб зарядити. Ось цей нашу таку батарею, акумулятор, ліхтарик, як правильно його назвати. І або ось за допомогою електрики. Також можна його заряджати. Ось сюди вмикається. І все. І все. А, ще не все, друзі, ще не все. Ось. Ось ще в нас є коротенька, правда, шнур, який має таких 4 жилки. І можна заряджати телефони.
Ззаді під'єднуємо і заряджаємо телефон. І служить наш ліхтарик як павербанк. Я думаю, що дуже гарний подаруночок. Я, друзі, дуже-дуже задоволена своїм подарунком. Дуже задоволена. Я щиро дякую братику, своїй невісточці, племінникам, які приймали участь, <laughs> які дарували мені, які бігли назустріч до тьоті. Тьотя, тьотя, тобі тато купив щось. <laughs> Ми тобі підготовили подаруночок. Я задоволена, я вам щиро-щиро дякую, дорогенькі мої. Це для мене дуже гарний подарунок. А як буде служити, будемо бачити. Зараз я його візьму, поставлю на сонячну батарею. Нехай заряджається, поки є сонечко. І все буде добре. Ну що ж, дорогенькі мої друзі, усім скажу до побачення, усім тихого, мирного, благословенного неба. Бережіть себе і своїх рідних. Ну, а я буду сьогодні випробовувати свій подарунок. І десь якось поділюсь і розкажу вам, як служить ось такий ліхтарик Powerbank. Можна відразу його назвати Powerbank, тому що є батарея, від якої можна зарядити телефон. Усім пока-пока-пока.